Всі дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Розпочнемо наш урок з того, що давайте з'ясуємо, щоб наш урок пройшов цікаво, якими повинні бути ви на уроці. Богданчик, прошу. Активними, добре.
Бадьорими.
Бадьорими ще.
Ем, слухняними.
Слухняними.
Розумними.
Розумними.
Веселими.
Веселими ще.
Уважними.
Уважними, добре. А творчими? Потрібно бути творчими для того, щоб гарно висловлювати свої думки. Для того, щоб гарно і чітко висловлюватися, ми повинні кожен раз тренувати свій артикуляційний апарат. Для цього ми виконаємо мовленнєву розминку. Почнемо з дихальної вправи. Спочатку глибоко вдихнемо, а на видиху промовимо всі голосні звуки. Вдихаємо. А, О, У, Е, І, І. Ще раз швидше. Ще раз. Так, добре. А зараз відтворимо звуки, які ми чуємо у навколишньому середовищі. Як шелестить листя. Знову робимо вдих і озвучуємо. Так. Як звучить тиша? Так. Як виє вітер? Як їде потяг? Так. А як бренить бджола? Добре. А тепер всі звуки послідовно, без перерви. Так. Вистачило вам дихання?
Так.
Вистачило. Добре. Промовля корівка му, діти, знаєте чому? Молочка вам треба пити, щоб ніколи не хворіти. Тепер читаємо кожен рядочок швидше, дощиком.
Промовля корівка му, діти, знаєте чому? Молочко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти.
Добре. Прочитайте і промовте з більшою силою голосу дієслова.
Промовля корівка му, діти, знаєте чому?
Корівка.
Молочко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти.
Добре. А тепер хтось самостійно швидко промовить скоромовку. Віталик, слухай.
Промовля, промовля корівка му, діти, знаєте чому? Молочко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти.
Добре, ще хто поб'є рекорд? Хто готовий? Назарчик.
Промовляв корівка му, діти, знаєте чому? Молочка вам треба пити, щоб ніколи не хворіти.
Добре. Внизу у вас є рядочок, в якому записані букви. Будь ласка, складіть з цих букв слова, і ви дізнаєтеся, хто ще полюбляє ласувати Молочко. Богдан знайшов.
Їжак.
Прошу.
Теля. Їжак.
Їжак, добре.
Теля.
Хто?
Теля.
Теля є.
Кіт. Кіточка.
Кіт. Кіточка. Є в нас може бути кіточка ще. Ще. Хто знайшов? Собака.
Собака.
Добре, давайте перевіримо, чи такі тваринки. Є собака, є телятко, є кіт і є їжачок.
Собака.
Добре. Так, є. Зараз е, виконаємо вправу, яка допоможе нам навчить нас ще швидше читати. Давайте зараз з вами разом стовпці прочитаємо разом через е, тире написані слова. Всі разом. Коза, коса, липа, лапа, рука, ріка, нора, гора.
Коса, коса, липа, лапа, рука, ріка, нора, нора.
Другий стовпець. Сало, жало, клен, клей, сніг, сніг, море, горе.
Сало, жало, клен, клей, сніг, сніг, море, горе.
Тепер Джордж читає сам перший стовпчик.
Коза, коса, липа, лапа, рука, ріка, море, горе.
Яку допустив помилку?
Лапа.
Наголос який?
Ріка.
Нора, гора, рука, ріка. Другий стовпець Віктор Ліско.
Сало, жало, клен, клей, сніг, сніг, море, горе.
Море, горе. Добре. Наступна вправа. Читаємо вертикально спочатку стовпці всі разом.
Біг, біг, бій, біг. Біг, бак, бук, бик.
Швидше.
Біг, рік, сік.
Тепер горизонтально зліва направо.
Біг, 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 бак, бак, рік. Бій, бук, сік, бір, бик, бір.
Бій, бук, сік, бір, бик, бір. Так, добре. Самостійно читає Іваночка по вертикалі перший стовпчик. Швиденько.
Бік, біг, бій, бір.
Діана другий стовпчик.
Бік, бак, бук, бик.
Добре. Івась третій.
Бік, вік, сік, вік.
Сік. Добре. А зараз давайте з вами пригадаємо, що, який твір ми вивчали з вами на минулому уроці. Хто пам'ятає? Назарчик?
Е, на, на минулому уроці ми вивчали вір, та, вір Теків шам.
Текст. Євшан. Добре. Пригадуємо, що означає слово Євшан. Що це таке? Рома.
Євшан – це така, така квітка, зілля, вона допомагає згадати про рідну батьківщину.
Добре. Яка вона, який вона має вигляд, ця квітка? Хто пам'ятає? Ніла?
Червоного, а інколи аж пурпурового.
Що?
Самі квіточки б'ють червоного.
Квіточки мають червоний або навіть пурпуровий колір. Можна. Що символізує ця квітка?
Пам'ять про рідний, рідну батьківщину.
Пам'ять про рідну батьківщину. А ще що ми говорили? Що ще, крім пам'яті, що ще?
Моє дитинство.
Своє дитинство. А ще? Таке гарне слово є.
Лоскові.
Тугу, так? Тугу за батьківщиною. Вона символізує тугу за батьківщиною. Що сказано в легенді про це? Валентинко нам вже почав.
Що коли ти, що коли ти поїхав далеко і, в ма- і це, коли вдихнув ти це зілля, то згадуєш про рідну батьківщину, як мама тобі співала колискові, і зразу повертаєшся додому.
Думкою, правда, вже можеш повернутися додому. Добре. Добре. Що ще цікавого, що залишилося у вас в пам'яті після прочитання цього твору?
Що її друга назва полин.
Полин, так. А де ще росте ця рослина, хто пам'ятає?
Вона росте в душі людини.
Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з творами, в яких оспівується зв'язок людини і природи. Автор, я вже вам сьогодні казала, нашого твору, це є Григір Тютюнник. Зараз, хвилиночку, будь ласка. Так, перед тим, як ми почнемо говорити про автора, я хочу з вами зробити таку вправу, яка називається асоціації. Ви повинні пригадати, ви повинні запам'ятати слово і відповідний малюночок. Отже, дивимося на першу світлину і слово, яке відповідає цій світлині. Яке? Видно вам? Добре. Друге слово. Ожеледь. Так. Наступне. Добре. Слідуюче. Куняти. Знаєте значення цього слова? Що означає куняти? Спати, дрімати, так. І хто це така? Не видно, я затулила стільця. Голуб, так, а інша його назва припутень. Так, запам'ятали? Запам'ятали, добре. Отже, повертаємося до біографії Григора Тютюнника. Ось його портрет. Народився Григір Тютюнник у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Прожив сорок дев'ять років. Ці сорок дев'ять років виявилися для нього дуже і дуже тяжкими. Дуже багато випробовувань впало на його плечі. Перш за все, він пережив голод тридцять третього року. Пам'ятаєте, ми з вами недавно говорили про голодомор і геноцид проти українського народу. Власне, от в ті роки і жив Григір Тютюнник, і його дідусь став жертвою голодомору, він помер. Зараз трішечки з вами відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку, але виконаємо її сидячи, щоб бо у нас таке маленько мало місця. Дивимося уважно на дошку і виконуємо. Заніміла наша спинка, порухаємо нашими спинками, попіднімали плечики, так, і затерпли кулачки, порухайте кулачками. Знову у нас фізкульт-хвилинка, наші любі діточки. Позгинали вправні пальці, в кулачок із кулачка, так, так наші жабки пострибали. А тепер, немов у танці, затанцюємо гопака. Трішки ніжками, але так. Так.
Добре. І ось так поставимо руки до плечей, кладемо до плечей і розведемо. Колові ми зробимо рухи, рухаємо вперед рученятками, так. Тепер рухаємо назад рученятками і на парти покладемо. Ось так. А тепер потягніть ручки і ніжки вперед, так наче ви потягуєтеся, так? Наче хочете вирости ще більше. Так, добре. А тепер сіли тихесенько, заспокоїлися на свої місця. Значення їх ви не розумієте, тому давайте ми розберемо. Прочитаємо спочатку луною за мною кожне слово. Витанцьовує. Скімлення.
Скімлення.
Дрібушить.
Дрібушить.
Дзяволить.
Дзяволить.
Підзолочений.
Підзолочений.
Туркотіле.
Туркотіле.
Закортіло.
Закортіло.
Вудити.
Вудити.
Добре. Витанцьовує. Що означає слово?
Танцював.
Танцює. Добре. Скімлення. Підберіть синонім, як ви думаєте? Скімлення. Я дуже вам часто це кажу.
Стогнав.
Стогнати, так? Скиглити, стогнати, так? Не стогніть, так, коли ви говорите. Так. Дрібушить, що означає? Прошу?
Дрібушить.
Як ходить?
Маленькими кроками.
Маленькими кроками, добре. Дзяволить. Дзяволить.
Дзякуй.
Кричить, дзявкає, так, каже Данило, дзявкає, так, синонім дзявкає, тоненько так гавкає ніби. Підзолочений.
Позолочений.
Позолочений, так, покритим золотом, добре. Туркотіли. Говорити. А тепер уявіть собі у поєднанні з іменником. Голуби туркотіли, підберіть синонім.
Голови, сто, стукали.
Ну, як кажуть?
Щебетали.
Ні, щебетав соловейко.
Туркотіли
Воркували, туркотіли, воркували.
Хотіли.
Добре, закортіло.
Захотіли.
Дуже захотілося, так? І вудити.
Рибалки.
Рибалити. Вудити – це буде рибалити. Добре. А тепер переходимо до нашого тексту. Будьте уважні. Твір «Ласочка». Я починаю читати, ви продовжуєте. Готові? Ласочка. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками.
В лісі бродив туман, підзолочений сонячними промінням, торкотіли припутні, припутні е, вистукували дзьоба, вистукували дзьобами дятли.
Припутні вистукували.
Одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову за спиною, в нього почулося тоненьке скімлення.
Схиливши голову набік, стояло лисеня. Воно диво, дивилося трохи здивованими і зовсім не хитрими очима.
Зупинилися. Ми поділимо наш текст на кілька частин. Це є наша перша частина. Дивимося текст і аналізуємо. Перш за все скажіть, коли відбувалася подія? Рома?
Відбувалася подія, коли Арсен пішов рибачити.
Яка була е, частина доби?
Катя?
Як тільки сонце червоні, черво, червонило
Червонило небо. Що це означає? Тобто коли це?
Сідало сонце.
Вечір.
Коли?
Сідало.
На... Ну, Богданчик.
На світанку. На світанні.
Яночка. На світанку. Це відбувалося на, сміт... на світанку.
Арсен.
Богдан.
Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками.
Так, добре. Які звуки, звуки були чути у повітрі? Що чути було? Яночка.
Хро-хро, хря-хря.
Хро-хро і хря-хря. Так. Ще, може, якісь чути було звуки? Дивимося уважно в текст. Катя.
Як дятли стукали дзьобом.
Добре, ще.
Дзьобами.
Рома.
Туркотіли припутні.
Добре, є. Добре. Ще. Ну, Софійчка.
Тріщала галузя.
Так, тріщало галузя, добре. Кого побачив Арсен на березі річки? Яночка.
Арсен побачив на березі річки лисеня.
Маленьке лисеня. Яким було, Данило, перше враження, коли він побачив лисенятко?
Здивований.
Він був, він був здивований.
Здивований.
Так, скажіть, а чому то лисенятко прибігло до діда Арсена? Е, Андріанка?
Лисенятко прибігло до діда Арсена, бо воно було голодне.
Арсена. Воно було голодне. Так, а скажіть, будь ласка, тепер подумайте, поміркуйте, яка частина року описується зараз у, на, у, цій, у цій частині твору? Як ви думаєте, Катя?
Е, е, кінець зими.
Кінець зими, ти вважаєш, Івась?
Тому що літо.
Івась думає, що літо ще.
Кінець весни, може, середина весни.
Так. Яна? Всі пори року вже назвали. А тепер давайте поміркуємо.
Початок осені.
Маленьке лисеня самостійно блукає лісом. Яка може бути пора року? Воно вже не з мамою, воно вже саменьке. Ну, я, Аніла.
Можливо, осінь.
Осінь, правда? Я думаю те, що ближче до осені самостійне вже лисенятко стає. Добре. Е, скажіть, будь ласка, чому Арсенові так сподобалося це лисеня? Як ви думаєте? Рома.
Бо воно тоді було маленьке, лагідне, і воно.
Ще Катя?
Воно дивилось на Арсена очима не хитрими, а
А якими?
веселими.
Веселими. Нехай буде веселим. Добре. А тепер подумайте і знайдіть у тексті слова, які описують рухи лисички. Не речення, а слова. Знайдіть слова, які описують його рухи тільки. Катя.
Пискнуло.
Це звуки, рухи, рухи.
Іваночка.
Підскочило.
Підскочило ще. Назарчик.
Ухопило.
Ухопило, добре, ще. Богдан.
Дивилося.
Дивилося, добре. А тепер слова, які описують його зовнішність. Яке воно було? Тільки що?
Він дивився трошки здивованими очима і зовсім не хитро.
Так, тобто він був здивований, але зовсім не хитрий. Добре. Скажіть, будь ласка, а які звуки чуємо ми від лисеняти? Знайдіть оті слова, Івась.
Воно пискнуло.
І ще.
Лисенятко пискнуло.
І ще одне слово, те таке незнайоме, яке ми дивились, дивимося, Данилко шукає в тексті. Пискнуло і ще що зробило?
Скімлення.
І скімлення. Чути було його скімлення. Добре. А тепер скажіть, чи можна вважати, що ось ці рухи його тіла, його е, зовнішність, його звуки, це все було для того, щоб поспілкуватися з дідом Арсеном? Як ви думаєте? Можна назвати це розмовою, Катя?
Так, він ніби хотів, е, лисенятко ніби хотіло попросити в діда Арсена рибу, ну, поживу собі.
Хотіло щось попросити. Добре, а тепер давайте повернемося в курс української мови «Мова і мовлення». Що ми використовуємо в усному мовленні? Що ми використовуємо, Катя?
Же, жест.
Добре? Ще.
Міміку.
Міміку і ще найголовніше. Чим ми говоримо?
Го, Слово.
Слова.
Слова. Отже, слова, жести і міміку. Так? Коли нам бракує слів, ми що говорили? Ми починаємо жестикулювати. Так? Добре. А тепер повернемося до нашого лисенятка. А що воно використало у своїй мові, в своєму, в своєму спілкуванні? Що?
Жести.
Е, ще.
Рухи.
Рухи і звуки. Рухи і звуки. То можна вважати, що лисенятко спілкувалося з дідом?
Так.
Можна. Добре. З'ясували. А тепер поміркуйте, чому дідусь назвав його ласочкою? Чому не рудою, не сестричкою хитрою, а ласочкою? Адріанка.
Тому що бо лисеня дуже смачно ласувало рибкою.
Смачно лав, він ще не бачив цього.
Тому що вона так гарно дивилася на нього, весело, так, і він подумав, що вона така добра, і назвав її Ласочкою.
Ласочкою. Е, скажіть, замініть мені, будь ласка, такий вислів. Е, їсти щось смачненьке одним словом, дієсловом.
Ласувати. Ласувати.
Ласувати, правда? Ласувати. Вона ласочка, бо вона прийшла що? Поласувати чимось смачненьким. Чим?
Риба.
Рибою. Тому вона є ласочка. Добре, повертаємося до тексту.
Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба встати або лягти. Знало також і те, що рибина інколи не клює.
А тепер перегляньте оченятами ще раз прочитаний зараз вами частинку прочитану і поставте один одному питання цікаві.
Назар Арсен кинув ласоці окуня. Так.
Ну, цілим реченням Арсен кинув.
Він кинув. Він кинув. Арсен кинув ласик, ласиці окунь.
Добре.
Катя, чи, е, чи ласочка слухала Арсена?
Так, ласочка слухала Арсена.
Так. Добре, а тепер будьте уважні. Я зараз вам прочитаю, досить, я прочитаю вам слова, а ви повинні знайти речення в тексті, у цій частині, яку ми зараз з вами прочитали, з цими словами. Набридло, засинав, дивитися на поплавки нерухомі, він часто густо. Хто знайшов речення? Прошу, Богдан.
Арсенові набридло дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засипав.
Так, добре. Що означає вислів, на вашу думку, часто густо? Івась.
Що він дуже часто, ну, дуже часто він засипав.
Так, дуже часто можна підібрати. Добре. А вухами пряде? Назарчик.
Він, вона рухала вухами.
Вухами, так? Якщо би жестами поперед треба було показати, що б ти показав? Як вухами пряде жестами? Ну покажіть. Я ось так, так. Добре. Е, є ще такий гарний вислів український тишком-нишком. Що він означає?
Ніби тихенько, помаленьку, тихенько кудись піти.
Крадькома, правда, можна сказати інакше? Крадькома. Добре. Останню частину читаєте зараз самостійно. Після того, як прочитаєте, зараз на екрані я вам виведу е, тести, і ви їх швиденько виконаєте у зошиті. Спочатку читаємо до кінця самостійно кожен оченятами.
Кого побачив рибалка? А, лисеня.
Так, Діана.
Яку першу рибину зловила ласочка? Окуня.
Так, добре. Назарчик.
Скільки разів Арсен оглядав е, ласочка навесні? Чотири.
Зачитайте, будь ласка, як автор нам описує зиму.
Потім настала довга-довга зима. Лист вкрався іній та ожеледь. І не, не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, чи готувався дід Арсен до зустрічі з ласочкою? Яночка?
Так, дід Арсен готувався до зустрічі з ласочкою.
Так, що він відчував?
Тузаний.
Тугу за нею, так, він за нею сумував. Добре. А як відбулася перша зустріч, не перша зустріч, після зими, зустріч з ласочкою?
Все розтопилося, і він вже почав лагодити, і він Він чотири рази е, шука, не шукав її.
Поглядом шукав її на березі.
І потім вона прийшла з лисеня. І, і відбулася перша його ж, не перша, відбулася зустріч після зими.
Після, після зими, так. Який був в нього вираз обличчя?
Був добрий.
Добрий. Івась.
Е, Дід Арсен був е, дбайливим.
Дбайливий, добре. Ще Яна.
Дід Арсен був веселий.
Веселий.
Дід Арсен був Сенько.
Синко, нехай буде, так.
Він був небайдужим до лисички.
Молодчинка, небайдужим.
Він був щасливим.
Щасливим, добре. Данило.
Дід Арсен був щедрим.
Щедрим, так. Не шкодував риби. Ніла.
Він був люблячим до лисички, він її любив.
Так, а тепер скажіть, а якою була ота лисичка? Які її риси притаманні? Ну, Ромочка.
Вона була добра.
Добра.
Вона була розумна.
Розумна.
Весела.
Весела. Ще, ще. Данило. Вже твою сказали, Назар. Забув, так? Думай. Дружня, ще.
Вона не хитрила, коли була рибка, вона її не собі забрала, вона її не забрала, а дід Арсеній сам віддав.
Так, вона що? Терпеля, терпляче чекала. Катя?
Вона допомагала е, діду Арсену, вона його будила кожен раз, коли рибку він не міг.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, ми таку гарну рису з вами обговорювали вчора на уроці «Я у світі». Що то була за така риса? Риса характеру людей. Ну, хто при... Ну, кажи, Катя.
Дружелюб.
Дружелюбність, дружелюбність. Можна сказати, що і діду Арсену, і Ласочці оця риса притаманна, дружелюбність. Правда? Пра, добре. В чому це проявлялося? Ну, Рома.
Що вони були дружелюбні, він перший раз він їй не пожалів рибки, і потім вони стали дружити, і кожного ранку, коли він приходив туди, вона там чекала його, вона не для того, так, щоб він їй дав рибку, а так просто ніби.
Щоб побачити його. Добре, Івась.
Що вона допомагала йому ловити рибу.
Так. А тепер пригадайте, коли ви йдете вулицею і зустріли друга, які у вас відчуття з'являються? Назарчик?
Е, е, щас, е, щасливим.
Ви відчу-, ти ж відчуваєш себе щасливим, Рома.
Посмішка на обличчі.
На обличчі посмішка ще.
Я рада, що його побачила.
Так, а які бажання у вас виникають, коли ви бачите?
Поспілкуватися.
Прошу.
Поспілкуватися з ним.
Поспілкуватися, правда? Скажіть, будь ласка, чи виникає таке бажання у діда Арсена і у лисенятка спілкуватися?
Так. Так. Та у діда Арсена і лисенятка виникає таке бажання поспілкуватися.
Івась? Вони хочуть спілкуватися, правда?
Так.
А що дає їм оцей такий зв'язок внутрішній між ними? Що воно, звідки він з'явився, цей зв'язок? Кать?
Дружба їхня, що вони дружать, що лисичка коли за цілу зиму не забула ніби діда Арсена і все рівно прийшла на весну.
Добре, Івась ще.
Що зв'язок, що вони разом ловили рибу такі.
Спільне заняття у них, так?
Так.
Вони двоє вудять рибу. Ще.
А може, в рисах характеру щось в них ще є таке?
Що вони не мають поганих, що вони двоє не мають поганих рис характеру.
Нема негативних, так? Вони обидвоє позитивні. Напевно, власне, оця така доброта, сердечність їхня, дружелюбність, власне, те, що їх що? Об'єднує. Як ви думаєте, як можуть розгортатися події далі? Чи закінчилась на цьому їхня дружба? Чи, можливо, щось може ще відбуватися?
Ще може, може щось, що Арсен забере їх до себе додому.
Подумайте кілька секунд. Забере додому. А для чого?
На мою думку, <clears throat> вони будуть кожен, е, кож, е, ніби до зими, дід Арсен буде ходити рибалити і буде разом зі своїм лисеням, вони будуть е, рибалити і ловити рибу для своїх внуків.
Там народиться внук, і той внук буде гратися теж з лисичками.
Буде теж продовжувати традиції діда, так?
Він опікуватись буде за лисичкою, що вона буде ще з ним ходити на рибалку, ще й маленька її, що теж буде така сама, як та ласочка.
Добре, ну ще Катруся і закінчуємо.
Але
Закінчуємо на наш урок. На домашнє.